Як вас дурять відомі магазини взуття та аксесуарів? І чому запальнички досі актуальні? Як кажуть англійці, ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Ось чому шкіряна сумка вигідніша, бо прослужить довше за дермантинову. Але чи дійсно шкіра – це шкіра? Ось сумка відомої мережі. На сайті вказано опис товару «шкіра». На самому зразкові у нас навіть є ось такий шматочок демонстраційний, який можна навіть перевірити запальничкою. Ну, ніби не плавиться. Але знаєте, в чому тут секрет? Цей шматочок має два шари. З цього боку це дермантин, такий же, як і тут. А з цього боку проклеєна натуральна шкіра, щоб покупець міг тактильно переконатися, що це натуральний продукт, що прослужить віки. Проте з часом ми помічаємо, що тут є деякі потертості. Так, 14 днів вона витримала, і чек ви давно уже викинули. І якщо не пошкодувати свою кохану сумочку і підшмалити ось тут, ви почуєте цей омбре ненатуральності. В цьому спектаклі велику роль зіграли юристи. Я думаю, саме вони порадили власникам писати в описі просто слово «шкіра», без додавання натуральна чи штучна. Адже виходить, що це більше про текстуру матеріалу – шкіра, а не про її натуральність чи штучність. І з формальної точки зору поскаржитись нема на що, та й чек ви вже давно викинули. Але давайте згадаємо продавців в роздрібному магазині. Адже консультант так щиро наголошувала, що це натурально. Зверніть увагу, бачите, цей зразочок свідчить про натуральність. І, звісно, якщо у вас 100% зір і ви дуже уважна людина, ви б помітили цих два шари, але я їх не помітила. Ну, що ж, скажімо так, вона була акційна і я не надто переплатила. Проте мені шкода часу, бо мені доведеться йти і шукати нову сумку, адже ця почала псуватись. Я економлю не гроші, я економлю час. А що б зробили ви на моєму місці? Чи стали б ви звертатися в магазин зі скаргою?